О шостій двадцять дев'ять ранку за місцевим часом в Ізраїлі лунає сирена. Саме в цей час рік тому бойовики ХАМАСу запустили по країні ракети, а також почали наземну атаку й убили тисячу двісті людей та захопили коло двохсот п'ятдесяти заручників. Минув уже рік, але сто один заручник досі перебуває в руках ХАМАСу. У Єрусалимі сім'ї бранців вийшли на вулиці, що біля приватної резиденції прем'єр-міністра Біньяміна Нетаньягу. Вони тримають фотографії своїх близьких. Пройшла пам'ятна церемонія й на місці музичного фестивалю «Нова». Там палестинські бойовики вбили сотні відвідувачів і працівників заходу. Десятки захопили в заручники. До людей у день скорботи долучився президент Ізраїлю Іцхак Герцог. Напад сьомого жовтня став найсмертоноснішим за всю історію Ізраїлю. Далеко від війни на Близькому Сході у церкві на північному сході Таїланду молиться сім'я, чий син, як припускають, теж перебуває в секторі Гази в заручниках. Ватчар Сріаун – один із шести тайців, які досі в неволі. За нього тут моляться щотижня.
ก็ได้แต่คำ ถามว่า คนเรา ก็ตอบเรา ไม่ได้ กำนันผู้ใหญ่ บ้าน อะไรก็ ยืนยันให้ เราไม่ได้ เราก็มี แต่ อธิษฐานกับพระเจ้า เท่านั้น
Ми можемо лише молитися. Запитуючи людей, не дістаємо відповіді, і навіть голова села чи староста не можуть нічого підтвердити. Нам лишається тільки молитися.
Водночас шостого жовтня ізраїльські військовики завдали авіаударів по південних передмістях Бейрута. Це бомбардування ліванської столиці стало найінтенсивнішим, відколи минулого місяця активізувалася кампанія проти угруповання Хезбола. Як повідомив Цагал, винищувачі вдарили по об'єктах, де містився розвідувальний штаб Хезболи та склади зброї.